Тарас Шевченко до Основ'яненка. Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, вірш «Доля». Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою всім міром стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Тополя». По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє, іде чумак, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні білини.
Тарас Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко, вірш «Гайдамаки». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними кургани синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже. Жидам гречку сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика святого, де похоронили? Де Залізняк душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко жид панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить. Не сказали б на сміх, квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Тарас Шевченко, вірш «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Тарас Шевченко, "Сон". Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбаті собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечевство так любить, так за ним бідкує, так з його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падайте, так якого раю, на тім світі благаєте, немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усім на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
А ти мене хоч забереш, чи ти вже не буде?
Валерій Залізний «На прощу до Тараса». Вирують стяги на Тарасовій горі. Зібрався люд пошанувати сина, немов одна сумуюча родина прийшла вклонитися святій землі. Прийшла пора, покликав волі дзвін усіх знедолених вже розігнути спину і відродити матір, Україну, із буття для нових поколінь. Немов на прощу йшли старі й малі, із вірою, що близько та година, коли засяє щастям Україна і згине зло на праведній землі. На цій землі народ збудує храм у подарунок дорогому сину, що возвеличив матір Україну, на радість людям, заздрість ворогам.
Василь Ярмош. Бувало, батько вечорами. Під образами в нашій хаті, мов невмирущий долі жар, у обкладинці синюватій лежав на столику Кобзар. Бувало, батько вечорами нас за стіл малюків саджав і мозолистими руками сторінки Кобзаря гортав. Тарасове могутнє слово, вічно живуще, молоде, до волі звало і любові всіх поневолених людей. Біжать роки, дзвінкі й крилаті, несуть в собі звитяги жар, та найсвітлішим в нашій хаті лишився Шевченківський Кобзар.
Раїса Обшальська, Кобзар. Лежить під образом Кобзар, такий простий, як правда суща, то найцінніший Божий дар, скарбниця слова невмируще.
Вечірня зірка із небес у синю шибку зазирає, тут голос батьківський воскрес, тут дух шевченківський витає, і явір той зазеленів, і та тополя край дороги, на стежині хміль зацвів, і кус ходили босі ноги. Хтось наближається здаля. Чи це небога Катерина? Кобзарю, то твоя земля, стражденна ненька Україна. Вожді мінялись і князі, усяке діялось у світі, лиш ти на праведній стезі прозрінням нам світив і світиш. І в час, коли ми здобули тобою вистраждану долю, благання голос твій згори. Доволі сліз, на збрату болю, ти щиро Господа благав, щоб обняти брат з братом, твій голос віщим птахом став, благословенним і крилатим, праведне слово ти святив, неначе стягом носив, як зброю, Тараса. Голови схилив, широкий світ перед тобою.